Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Чиї квіти найгарніші? Одного разу засперечалися пори року, чиї квіти найгарніші. Тупнула чобітком весна, і де сніг лежав, струмки задзюрчали, зазеленіла травичка, земля вкрилася підсніжниками, пролісками, квітами мати й мачухи, анемонами, нарцисами. Мої квіти найкращі, мовила весна. Ні, заперечило літо. Твої квіти, весно, гарні, а мої гарніші. Змахнуло літо сонячним капелюшком і враз заквітчало ліс і поле. Зітхне вітер, і дзвоники співають. З духмяної конюшини збирає солодкий сік джміль. Різнобарв'ям квітнуть доли, гаї, луки. Тут побачиш волошку, материнку, іван-чай. Ніжно визирають з трави зірочки-гвоздики, щедрі барви літа. Аж холодом від заздрощів війнула осінь, і зблякли килими літа. Мої квіти не гірші, так сказала осінь і повела багряним рукавом. Зацвіли верес, цикорій, гусячі лапки, вдруге кульбаба і конюшина розквітли. А що ж зима? Засипала снігом і ліси, луки і поле, снігом дороги й дахи вкрила. Її квіти живуть за склом оранжереї, цикломени, бегонії, орхідеї. Мій сад зимовий, мої квіти в ньому найкращі, каже зима. Отак досі й сперечаються пори року, в кого квіти гарніші. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.